Фліс мікс, перший плюс другий сорт, вага такого лоту вісім кілограмів, ціна тисяча чотириста гривень за цілий мішечок. Ось такий теплесенький, груба флісочка, розмір ікс ель, чоловіча моделька. Наступна. Так, це буде у нас теж ікс ель, п'ятдесят шостий розмір. Така моделька. Дальше. Так, тут розмір у нас буде на сто сімдесят — сто сімдесят шість сантиметрів зросту. До речі, ця флісочка, вона йде така більш тонша. Далі ця фліска груба, вона як курточка. Ось така моделька чоловіча. Наступна. Так, це у нас не бачу, який розмір. Я думаю, буде орієнтовно L. Замочок тільки до половинки. Наступна жіноча флісочка в розмірі L. Замочок повністю донизу. Далі флісова безрукавочка. Розмір, думаю, буде ем ель. Ще одна флісова безрукавочка. Тут у нас буде розмір М. Така моделька. Далі. Так, тут у нас розмір S. Ось така гарна моделька. Наступна розмір ікс ес. Така щільна, тепла, груба фліска. Далі. Так, це у нас розмір не бачу. Ось така. Через шию. Це більший розмір ікс ель, думаю. Далі штани флісові в розмірі М. Така моделька. Наступна іде в розмірі сорок вісім п'ятдесят. Така, замочок повністю донизу. Ще одна флісова безрукавка в розмірі три ікс ель. Така моделька. Так, у нас залишається ще буквально от стільки. І це у нас розмір не бачу, але теж більший. Я вам скажу, тут перевага більших розмірів. Наступна іде в розмірі М. Ось така, замочок повністю донизу, середньої щільності. Наступна крана, теж розмір М. Така модель. Далі це іде брендова, теж розмір М. Ось така, дивіться, яка крутезна. Далі розмір п'ятдесят два п'ятдесят чотири. ікс ель. Наступна моделька в розмірі ікс ель. Ось така, замочок тільки до половинки. Далі розмір L. Ось така двохколірна, гарна. І остання це у нас моделька йде на розмір сорок два. Ось така. В принципі, все. Я вам показала повністю цілий мішечок, вісім кілограмчиків, тисяча чотириста гривень, фліс мікс, перший плюс другий сорт.